Привіт! Сьогодні поговоримо і зробимо звичайну практику щодо нашого захисту. Звичайно, як завжди нагадую, що перед будь-якою практикою завжди є підготовка. Це і ваш захист, і ваше очищення від перешкод, не тільки вас, а й ваших інструментів, і місця, де ви знаходитеся, так? Це обов'язково. Я не завжди це кажу, але намагаюсь нагадувати часто, так? Ну, я думаю, що вже ж це всім зрозуміло і всі вміють це робити. Якщо не вмієте, то, будь ласка, вчіться. Перед будь-якою роботою у нас є налаштування, очищення і захист. Також ми питаємося дозволу, виходимо в серце, робимо самотест, що це все спрацювало, перевіряємо себе, свої вібрації або робимо якусь практику, що ми дійсно гарно налаштовані, що ми дійсно гарно захищені, гарно очищені, що немає перешкод ні на нас, ні на наших інструментах, ні в місці, де ми знаходимося. Сподіваюся, це вже стало ясно геть всім. І ніхто про це не забуває. Отже, сьогодні я вам запропоную ось таку цікаву діаграмку, так, яка і називається, в принципі, захист. З моєї улюбленої книжечки Majestics, професійна діаграмка для професіоналів. Отже, вона дуже легенька і, в принципі, вона підходить як для людей, так для предметів, так і для місця, де ми знаходимося. Тобто, коли ви берете її до рук, ви запитуєте, так? Перше, чи потрібен захист і скільки? Якщо вам випадає, наприклад, 0, то дійсно захисту того, якого ви вже вибудували, достатньо. Тобто вам додавати нічого не потрібно. Якщо ж вам випадає 1, 2, 3, 4 і плюс, то захист ще треба додати, так? Треба ще попрацювати над захистом. Особливо, якщо це в якомусь місці, це може бути, так? І далі в нас вже йде велика діаграма, так? Який саме захист ми можемо додати?
Отже, в нас тут 21 варіант. Звичайно, як завжди, кожну практику ви проживаєте і додаєте свої власні варіанти. У кожного вони свої, правильно, в залежності від світогляду, вірувань і практики. Поїхали. Значить, перший варіант – янголи, архангели. Так, тобто ви звертаєтеся до них. Далі позитивна душа, позитивна присутність. Це навіть може бути хтось із вашого, наприклад, роду, так? Це може бути і інша душа, яка з вами, яка вас захищає, яка вас оберігає, яка вас зцілює. Можливо, ви вже навіть визначили за допомогою інших діаграм, хто є вашим гідом, наставником, цілителем, охоронцем. Наступний третій варіант – це свічка. Свічечка, свічечка, свічечка завжди актуальна насправді, особливо білого кольору і з натуральних матеріалів. Четвертий варіант – біжутерія. Звичайно, біжутерія не будь-яка, а, наприклад, з сакральними символами. Так, це можуть бути, наприклад, квітка життя, чи там печатка Соломона, печатка Архангела Михаїла. Тобто вже шукайте, що це. Також може бути біжутерія, наприклад, з кристалом, запрограмована, наприклад, на захист. Так? У нас це вже все є. Тобто з певною програмою. П'ятий варіант – оболонка, купол світла. Тобто ви створюєте цю оболонку і наповнюєте її вашим світлом із серця. Не забувайте про космічні енергії і про телуричні земні енергії, які циркулюють через наші канали і наповнюють нашу ауру світлом, піднімають наші вібрації, запускають наш тор, так, завдяки якому ми можемо, наприклад, активувати нашу меркабу. Тобто працюйте з цими потоками, з цими каналами. Наступна – це оболонка-невидимка. <laughs> Тобто ви можете запрограмувати свою оцю захисну ефірну оболонку на те, щоб бути невидимим. Іноді це дуже корисно і це дуже гарно працювало, наприклад, під час ковіду, коли треба було весь час виходити із дозволом <laughs> на вихід на вулицю, і ходили, перевіряли документи і дозволи. Ця оболонка працювала.
Наступна оболонка – це оболонка, купол, так? У мене є відео, як створювати свою оболонку світла від Сержа Бутбуля, біоенергетика, там вона дуже потужна. Її також можна зробити, ось такий варіант – це дзеркало. Тобто вона буде віддзеркалювати. Тобто, щоб на вас там не лилося, який би негатив чи що, воно просто його віддзеркалює. Тобто воно вас ніяк не чіпає. Наступне – це божество, тобто звернення до певного божества. Звичайно, якщо ви визначили, які з вами, або ті, в яких ви вірите, згідно вашого світогляду, то звертайтеся до них. Отже, це був восьмий варіант. Дев'ятий варіант – це свята вода. Свята вода, вона завжди <laughs> актуальна. Звичайно, ви також її можете власними силами і магнітизувати, піднімати вібрації, молитися над нею, так заряджати, як можете, використовуючи все, що у вас є. Ту ж саму сакральну геометрію, священні тексти, священні звуки, високовібраційний ряд <clears throat> музичний, так? Все. В принципі, ми вже про це багато говорили. Десятий варіант – це різні ароматні палички, так, пало-санто, шавлія, розмарин, тобто вибирайте, що вам потрібно. Наступний варіант – це віра. Так, от віруючим <laughs> зразу зрозуміло. Дуже часто, якщо ми дуже сильно віруючі, незалежно, яка це там релігія чи світогляд, звичайно, цей егрегор нас захищає і нам допомагає. Якщо у нас є віра. Далі це от якраз, наприклад, коли ми палимо, так, дим, оцей дим. Це може бути, наприклад, як от ладан в церкві, чи коли шамани, наприклад, багаття та палять, звертаються до духу вогню, до диму, на очищення, на захист. Оце мається на увазі ось цей варіант. Далі ефірні масла, олійки різні. От, наприклад, дуже люблю і часто користуюся саме перцевою м'ятою, яка відганяє дуже багато всього. І є багато різних варіантів, так? Ну, це один із. Наступний варіант – це кристали, каміння, звичайно.
Це і захист, і зарядка, і все на світі. Тобто користуйтеся, програмуйте. Ці всі варіанти, що робити з кристалами, в нас вже були і є. Тобто ви вже знаєте, коли вам попадає, наприклад, такий варіант, що захищати, наприклад, вашу домівку кристалами, ви вже знаєте, що з ними робити. Так, і як очищати, і як заряджати, і як запрограмувати. Тобто, як створити захисний щит, ми вже про це все говорили. Далі, наступне – рослини і квіти. Так, звичайно. Як і тотемні тварини, у нас є тотемні рослини. І вони дійсно нас захищають. І можна навіть визначити, так, яка рослина вам допомагає. Наприклад, так у друїдів, у інших цивілізацій були священними певні дерева, наприклад, там дуб, бук чи ще якісь. Та? Тобто рослини також священні є, як аяваска, є табак, якісь лаванда, до речі. Лаванда дуже-дуже-дуже сильна і потужна. І захист, і очищення, розмарин. Тобто ви можете навіть зробити невеличку медитацію, щоб до вас прийшла рослинка, з якою ви можете попрацювати на певну тематику. Це був 15-й варіант. 16-й – це різні ритуали, молитви, призиви. Так, це вже залежить від вашого світогляду, що для вас діє. Для кого, наприклад, захист дуже класно виставляється там рунами, у кого певним шаманським ритуалом, у кого це конкретні молитви, священні тексти, співання мантр, музика, овертонний спів, тобто вже це в кожного своє. Наступний варіант – це в нас морська сіль. Потужність солі ми всі знаємо, і навіть відео про очищення оселі в мене було, як її там використовувати. Також ми можемо робити ванни з сіллю, щоб почистити нас і тому інше. Наступний варіант – це саме звук. Звук, наприклад, тібетської чаші, гонга, це може бути так, певний звук проспіваний вами, ваш власний, сакральні якісь звуки. Наступний варіант – це символи. Символи різні. В основному це, звичайно, сакральна геометрія, але не тільки, так, вони є, наприклад, і скандинавські, і друїдські, і єгипетські, і будь-які. Тобто ті, що вам говорять, ті, що для вас працюють, ті, що є вашими.
Щоб воно вам щось казало і говорило, щоб це не було ні про що. Угу. А наступний варіант – талісман. Та? Тобто, якщо у вас є талісман, чудово, немає талісмана, напевно, прийшов час задуматися, щоб він у вас був. І останній варіант – це інші варіанти. І тут вже додавайте те, що вам приходить з практики, з інших джерел і тому подібне. Кожну практику, звичайно, робіть своєю, додавайте все, що вам іде інтуїтивно чи ще якось. Бувайте! Авах!